Доброго ранку, мої любі, мої хороші. Хочу приготувати смачний сніданок. Для цього нам потрібно сто сорок грам кефіра. Я вже його зважила на вісах. Зараз я буду додавати сюди два яєчка. Добавила два яєчка, трошки сольки добавила, також добавлю трошки цукру. І от купила отакий в А Т Б ванілін, Марія називається. Ну і капелюшечку, щоб вони були такі у нас, е, ну, приємний запах був ванільки. Бачите, як я це роблю? Поставила на ваги, збила на нуль і додаємо сімдесят грам. Получається, мукички ми додамо зараз. Це виходить, грубо говоря, дві-три ложки. Я, в принципі, вже знаю. Це я показую, тому що приблизительно я вже знаю. От бачите, шістдесят шість, ще трошечки. Ну, якщо буде два грама, нічого страшного. Також я беру, додаю такий розпушувач. Розпушувач тіста, щоб оладки мої були м'якенькі і пухкенькі. Ви також можете побачити, це я в А Т Б беру такий розпушувач, він там стоїть чотири гривні з копійками. Дороговато. Тут написано п'ятсот грам борошна. Ну, нам треба капелюшечку буквально, ми зараз насипемо. І коли ви купляєте такий розпушувач, у вас є навіть рецепт. Пиріг з грушею. От звідки можна брати рецепти, черпати і готувати. Для дому все смачненьке. І отак трішечки ми це все додали. Ну, я не жалію. Там пишеться одне, а я додаю трошки більше, тому що, ну, я експериментувала і ні запаха, ні якогось такого присмаку я не відчуваю. Тепер беремо це все і перемішуємо до однорідної маси, щоб не було комочків. Так, акуратно, акуратно це все змішуємо. Відкрила я віконечко, коли готовлю їсти. У нас такий сильний вітер, прям з ног збиває, як ураган. Бачите, так у нас воно вийшло. Вилочкою збили. Це у нас должно бути отаке тісто. Воно буде смачненьке.
Тепер беремо, ставимо сковородочку на газ. Ну, вона у мене антипригарна, можна без олійки, а хто хоче, може додати олійки. Ну, я додаю трішки-трішки олійки я лью на сковородочку, щоб вони були такі сочненькі. Отак, бачите, капелюшечку. Так, отак, бачите, ручкою я роблю, провірила. Сковородочка розігрілася. Газку добавила. От у мене це тісто. Ми зараз акуратненько його будемо викладувати на сковородочку. І от, бачите, вони готуються. Бачите, як вони піджарюються. Це будуть такі блинчики. От і результат моєї роботи. Мій смачний сніданок, можна сказати, шедевр, який у мене получився. Бачите, вони ще гаряченькі. Можна додати також сюди сметанки, ілі згущенки, ілі якогось джема, можна навіть з цукром, хто як любить. Це дуже смачне і бистро, бистро приготувати. Можна його швидко приготувати, це блюдо, і поснідати. Це така смакота вийшла. Ну, зараз попробую, спробую. Сама себе знімаю, бо в мене немає помощника. От бачите, такий блинчик, який він получився. М? Ну, я так пробую, ну можна ще і в сметанку, варення, і згущеночку. І це так смачно. Бистро. Кому було цікаво моє відео, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, кому так подобається, кому не подобається. Буду рада всіх нових підписників і всіх моїх, ті, що за мною на даний момент дивляться це відео, і хто додивиться до кінця. Ставте, будь ласка, лайки. Дякую вам. Те, що в кадр не війшло, і то, як я робила раніше. І ще один з'їм. Так хорошо начинала, начинала, а потім раз я... Це з утра, хто хоче дуже їсти, можна і так, чашечку кави. Можна красиво це зробити, з'їсти, а можна на камеру зіграти. Ну, я вам показую так, як це буденно. Сьогодні буде ще поход по магазинам і багато всього цікавого. До зустрічі!